У сучасному світі людина все далі відходить від природи. Спілкування з нею поступово заміщується соціальними мережами, комп'ютерними іграми, телефонами, планшетами і так далі. Дуже часто ми забуваємо, що поряд з нами живуть вірні друзі, наші тварини. Вони відданими очима дивляться на нас, очікуючи уваги і любові. Наші домашні улюбленці так багато роблять для нас, охороняють, дарують радість спілкування, а іноді навіть рятують життя, захищаючи від небезпеки і чекаючи від нас лише уваги. Вони для нас лише сторінка життя, а ми для них і є все життя. Тому дуже важливо з дитинства плекати любов до тварин, повагу до іншого життя. Людина відповідає за приручених тварин. Тому дуже важливо проявляти любов та турбуватися про братів наших менших. Сьогодні 5 В клас хоче познайомити вас зі своїми домашніми улюбленцями і на своєму власному прикладі показати приклад справжньої, непохитної дружби. І першими зі своїми домашніми улюбленцями нас знайомить Поліна Раїч. Поліна регулярно проводить час зі своєю кішкою Васею та собакою Джекі і завжди слідкує за їх гігієною. Незвичну історію дружби показує нам Сизоненко Василиса. В неї є домашні улюбленці кіт Пушок та щур Бусинка. Це трошки схоже на історію Тома та Джері. Не залишає без уваги своїх пухнастих друзів і Созуракова Злата. Кішка Афіна та собака Дана завжди під її наглядом. Особливу увагу та турботу проявляє Софія Погорілецька до своєї кішки Аліси. Алісі дуже пощастило, тому що хазяйка купує їй найсмачніший корм Фріска зі смаком лосося, шиє іграшки і також приділяє увагу водним процедурам. Приклад справжньої любові та милосердя показує Іра Зубрицька та її батьки. Вони прийняли до себе собаку, яку звуть Адель, і стали для неї справжньою родиною. З чудовою собачкою Бусею знайомить нас Злата Комкова. Буся дуже привітна собачка, вона полюбляє гратися і також смішить свою хазяйку, коли в неї болить голова.
Ігор Меркульєв знайомить нас зі своїми котом Зефіром або Зефіком і також собакою на ім'я Зевс або Зева. Ігор піклується про своїх тварин, кормить їх і також регулярно з ними гуляє. Секретом свого успіху у навчанні з нами ділиться Глазунов Микита. Виявляється, при виконанні домашнього завдання йому допомагає його кішка Аліса. Прекрасна, розумна кішка. Папуга Джин та собака Чивас стали незмінними друзями та супутниками шалацького Даніла. Часто папуга Джин також наспівує Данілу правильні відповіді на уроках, а Чивас ніколи не відмовиться пограти з Данілом у рухливі ігри. Іноді подарунок на день народження може мати серце. Такий подарунок отримав Даніл Дулесов, коли йому подарували кішку на кличку Сімона. Сімоні дуже пощастило, тому що у неї дуже турботливий хазяїн. Софія Руденко знайомить нас зі своїм пірнатим другом Гошею. Йому 1 місяць, він маленький, але дуже-дуже шумний. Гаєчка – таке незвичайне прізвисько дала своєму пацючку Чех Поліна. Гаєчці дуже пощастило, тому що Поліна завжди турбується про свою улюбленицю. Турботу про своїх пухнастих підлеглих проявляє вітряк Аріна. У неї цілих 3 кота і 1 собака. Азіза, Роза, Джеф та Грінда – це велика пухнаста родина, і їм дуже пощастило, що саме Аріна піклується про них. Марія Черепньова знайомить нас зі своїм хом'ячком на ім'я Джусі. Джусі – це дівчинка, їй 1 рік, і вона полюбляє їсти зерно. Джусі дуже запаслива, іноді зерно ховає у свої щоки. Зі своїми улюбленцями також знайомить нас Янко Саша. Ще один пірнатий красунчик живе вдома у гончара Артема. Цього папугу звуть Жора. Він дуже полюбляє літати по кімнаті.
Сімба, Сімбад-мореплавець або Симбад-ковбасюк. Так називає свого улюбленого котика Альона Ковальчук. Також у Альони є собака на кличку Маня. Любов Альони до своїх улюбленців безмежна. Костючик Мілана проявляє любов не тільки до свого улюбленця, але й також піклується про тих, хто позбавлений домашнього піклування. Це приклад любові і турботи про братів наших менших. Також хочу познайомити вас зі своєю кішкою Димкою. Цю кішку я підібрала біля під'їзду. Чесно кажучи, вона була дуже хвора і одразу довелось її вести до ветеринара. Але ми її врятували, і тепер вона щаслива кішка у моєму домі, яка стала повноцінним членом нашої родини. Дорогі діти, ніколи не кидайте на життєвій дорозі своїх друзів і пам'ятайте, ми назавжди відповідаємо за тих, кого приручили.